Добрий вечір, добрі люди! Хай добро усім вам буде! Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчатка! В цю чарівну часину ми зібрались на хвилину. Казкарі і музиканти, артистичні таланти, як ми знаєм і умієм, вигадали веремію про чудесну подію, про дитятко і Марію, про овечок, баранців і заморських мудреців, і про наше славне військо, і героїв українських, і про мир, і про війну, і про радість нам нову. Тож про всю оцю халепу вам покажемо вертепа.
Скільки будемо ходити, по каміннях ноги бити? Темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила.
Хоч не хоч, а мусиш йти, щоб ягнятко віднайти, бо воно ж втекло дурненьке, загубилось десь маленьке.
Треба, братці, нам присісти, сухаря якогось з'їсти. Ну а щоб не задрімати, ви зіграйте нам, менші брати.
Натомились ми за день, хочу радісних пісень, а ви, брати, сумно граєте, прямо ж серце мені краєте. Заграйте щось веселеньке, гарненьке і раденьке.
Де ж та радість? Загубилась, в світі все перемінилось, всюди темінь насідає, між людьми добра немає.
Ще ж недавно ми раділи, і з сусідами дружили, мали їжу і роботу. Де ж воно оце поділось? Чи руїна наступила, чи орда усіх побила?
Ні, то, брате, не орда, то від Ірода біда. Як заліз на трон той цар, то настав для всіх кошмар. Як на царство обирався, добрим бути обіцявся. Всіх зігрію, всіх почую, а убогих нагодую. В нашій рідній Палестині рай земний збудую нині.
Ну, а тут він не збрехав, рай собі побудував.
От коли б зробилось чудо і прогнали цю паскуду, щоб звільнили нещасних люд від іродських клятих пут.
Але що це поробилось? Раптом небо засвітилось.
Браття, гляньте, звізда сяє, прямо очі убирає. Що ж то воно означає? Може, чудо прозвіщає?
Я Господній посланець, прозвіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинися, на це диво оглянися. В небі зіронька розквітла, феєричне чудо світла. Ця звезда не просто так, то царя нового знак. І йому по всій землі будуть кланятись царі. Ще такого не було. Він приніс усім добро. У вертепі між ягнята діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. В небі зірка засвітила, діва сина породила. Ідем до неї заспіваєм, дитя Боже привітаєм.
Ще такого не було, щоби цар робив добро. Не для того царська власть, щоб усім жилося всласть. Цар повинен убивати, грабувати і брехати. А як добрим цар буде, моя сила пропаде. Треба срочно щось робити, щоб цього не допустити. Там над річкою, між горами, є палац з шістьма кутами. Там в золочених палацах Ірод цар не може спати. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести.
Я
Ірод, цар, всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Ірод цар всіма любимий, толстий, ситий і красивий. Добре в світі тим живеться, хто царями називеться, хто багатий і могутній, та до того ж і красивий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам і всіх куплю, закатую і втоплю. Тільки щось останні дні тяжко на душі мені. Непонятно, що случилось, нова зірка загорілась. Цілу ніч у небі сяє, чи кінець мій предвіщає.
Ну, цар мій прекрасний, спішив я не напрасно. Я тобі допоможу. Що робити, підскажу. А за це мені заплатиш після смерті, душу втратиш?
Душа? А що ж це таке? Це ж не гроші, лайно питання. Забирай. Позвати Веніаміна.
Веня! Веня! Веня!
Всюди по світу Веня, мандрує Веня, весела радість йому. Веня, щасливий Веня, щасливий радість йому. Веня, щасливий Веня, розуму немає він часи. Веня, красивий Веня, розуму немає він часи.
Ей ти!
А я?
Стій там, іди сюди.
Так і стою, так і йду, так і присів.
Ей, ти кругом-кругом буваєш. Всі стежки, навірно, знаєш. То я ж тебе не забував, дуже рідко грабував. То за це мені, як другу, укажи одну услугу. Ти солдат моїх візьмеш, до Ісуса відведеш, а вони розлопають, на шматочки порубають.
О, ти хоч рота закривай. Ірод, как тебе не стыдно? Що ти дурень, сразу видно. Тьфу на тебе 10 раз. Ти не Ірод, ти Шрибас. Я цього не допущу і усіх оповіщу. А, тривога!
Ну й куди тепер йти? Як Ісуса віднайти? Тож по селам і містам військо поведу я сам.
Ну, красава, до такого навіть я б не додумався.
Рівняйсь, струнко, навбисносік немовлят кроком руш. Раз, два, раз, два, раз, два, раз.
Люди, слухайте сюди, йде до нас усім біда. Ірод цар сюди біжить, щоб Ісусика убить. Збройне військо він веде, ще й смерть за ним іде.
Сила Божа не у зброї, а в серцях своїх героїв. Бо козацькому народу вік не буде переводу. Підіймайся, Україно, захисти святого сина.
Пу-пу, козак з лугу, не бійтесь, буде перемога. Надійсь на себе і на Бога, не відступати, не здаватися, всієї родини хай бояться. Любов к отчизні, де герої, там сила вража не устоїть.
Там грудь сильніша від гармат, там жизнь алтин, а смерть копійка, там лицар кожний парубійко, козак там чортові не брат.
Слава Україні! Героям слава!
Раз, два, раз, два, раз, два. Порубай! Давай його! Давай його! Ще його! Ай, каліки, опять самому треба це робити.
А! А! Смерте, смертенько, моя ж ти сила, мені ти добре послужила. Іди виконуй мій наказ і порубай всіх нараз.
Ні, ти більше не правитель, бо народився тут Спаситель. А за твої страшні діяння тепер надходить покарання. І я прийшла тебе скосити, щоб в Україні вільно жити.
Ну, нарешті дочекався, у лапи ти мої попався. Ти був кумедний і запеклий, горітимеш тепер ти в пеклі.
Люди, я вас всіх вітаю. Влади Ірода немає. Нова радість наступила, мати сина народила. І святе дитятко нині запанує в Україні. Нам же треба всім єднатись, не боятись і сміятись.
Ісус народився.
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.